Прийшов вечірній час, а це означає, що можна вдарити по кліщу. Сьогодні буду я використовувати ось такі ампули, біпін, один мілілітр. Як ви бачите, рідина має бути така світленька, трішечки є жовтий відтінок. Не мутна ніяка. Ефективний препарат б'є кліща на повал. Діюча речовина амітраз. Зараз я розведу його в теплій воді, і ви побачите вже готовий препарат для обробітку. Тут один мілілітр розводиться на два літра води. Якщо буде тут написано нуль цілих п'ять десятих мілілітра, на один літр відповідно води. Все. Ну що ж, ось така робоча рідина, має такий молочний колір. Якщо ви розвели і не пофарбувалася вода, значить щось з препаратом не те. Запах специфічний, я його вам не передам, але я думаю, ви потім зрозумієте. Ще один такий, друзі, нюанс. На всякий випадок обробляйте, скажімо, одну-дві сім'ї. Не всю пасіку підряд, тому що бувають фальсифікати, щоб не посипалася бджола. Ну, я вже його перевірив, так що буду обробляти максимально. Так, отвір в пляшечці невеликий. Відкриваю і починаю в два заходи проливати кожну вулочку, в два проходи. Все, в принципі, на око, але вже не один рік так роблю. Ніяких проблем немає. Кліщ, якщо є, то сиплеться, якщо нема, то, то нема. В кожній сім'ї по-різному. В одній може більше впасти, в одній менше. В принципі, це нормально. Все. Секунда справи. Так. Так. Димаря не використовую, так як це, в принципі, швидко. Бажано мати респіратор, друзі. Захист, перш за все. Тому що випаровування вони все одно шкідливі. Так.
Якщо десь за заставною, теж трошки поливаю, щоб дістати максимальну кількість бджіл. Так. Це ще не останній обробіток, це збиваю того кліща, який зверху на бджолі. І після того, як вийде розплід, ще буде один раз пройдуся і проконтролюю, як впав. Ну, але вже навіть, скажу вам так, буде видно після цього обробітку, скільки його є. Якщо впаде там десять-двадцять кліщиків, то після виходу розплоду, ну, теж трошки більша буде картина, але не суттєво. Вже не раз так замічав. Якщо падає багато при першому обробітку, то й при останньому тим більше впаде. Так. Швидка процедура. Можна за годину всю пасіку пройтися. Ну, в залежності, в кого яка пасіка. Але, повторюсь, потрібен якийсь респіратор або протигаз, тому що чую запах біпіна неприємний і потім дає по серцю. У кого слабе серце, тільки в захисті. Так. Прилипло. Так.
І саме основне зараз я вам покажу, що потрібно зробити. Проконтролювати, чи впав кліщ. Це вже буде вранці. В принципі, обробляти, друзі, можна і вранці, але треба рано вставати. Теж ні світ, ні зоря встаєте, обробляєте, і тоді теж непогано. Паралізований кліщ, який вилітає з бджолою, осипається, ну, я, я роблю це вечором. Тихо. Не падай. Клеїть. Бджоли клеять. Вже після таких обробітків, друзі, не збирайте ні мед, нічого не збирайте, ні прополіс. Все. Це потрібно було робити до обробітку. Зараз про сім'ю можна забувати. Тут теж все позаливали, не можна відірвати. Так, обробив там ще декілька сімей, а тепер саме головне – це контрольні листочки. Його під сім'ю і для цікавості, щоб побачити, чи препарат працює, чи є кліщ і так далі. Без цього це обробіток такий на осліп, можна сказати так. Ось і все. Перевага, звісно, є, коли є дно сітка, це контроль кліща. Кладеш бумажку і вже стовідсотковий результат. В лежаках там і теж, в принципі, можна положити, але трішки проблематично. Ось і увесь, в принципі, обробіток. Так що на цьому на сьогодні все. Тримайте бджоли, щоб ваші бджоли були здорові, без кліща, повні вулики меду і вас тішили. До побачення.